Друзі, всім привіт! З вами Село Це Круто. Сьогодні ми будемо пророщувати наше насіння. В попередньому відео я робив огляд на свої насіння, яке я буду садити, різних сортів, різних овочів і тому подібне. Сьогодні ми починаємо нашу роботу з перцю бугай. Ми будемо пророщувати насінинку. У нас березень місяць, зараз початок. Ми будемо пророщувати, повторююся ще раз. Не буду відтягувати цей процес на трошки пізніше. Буде у нас воно посаджено в стаканчиках, воно буде розтягуватися і потім відкритий ґрунт буде не в тепличний, а відкритий ґрунт буде у нас. І якось так. Перець бугай, чого вибрав, понравився, що крупнокаліберний, написано маса плоду і тому подібне. Зараз ми робимо що? Беремо нашу ємність, в якій ми будемо висипати все наше насіння. І просто ми тупо його тако висипаємо. Все висипали все. Так, все висипали і беремо другу пачечку. До речі, <clears throat> на нашому сайті farmvi.com.ua, залишу в описі до відео посилання, є дуже класний калькулятор для садівників та й будь-кого. Калькулятор є певний перелік затребуваних овочів в мінімальному значенні. Там ви можете вносити грамовку пачечки, наприклад, розрахувати кількість насіння в пачці. Там не приблизно вираховує. Також ви можете дізнатися, увівши ширину, довжину вашої ділянки, увівши, чи ви будете садити розсаду, чи ви будете насіння садити, повні дані, скільки вам того, того, того потрібно і на яку там площу розраховуватися. Дуже класний, зручний калькулятор. Також до нього на одній сторінці це все, всі обрахунки проводяться. Ви можете визначити, який метод вам буде навіть дешевший у вирощуванні. Чи ви хочете розсадою, чи ви хочете з насіння. Ви можете ввести, підрахувати вартість однієї пачечки, наприклад, і вартість однієї розсади, скільки коштує розсада перцю, і вирахувати. Звісно, це все можна порахувати, але так як це все доступно, все собі підрахували, ширину, довжину, потім кількість в пачечці і тому подібне. Потім в самому кінці вираховуєте ви вартість насіння і розсади, скільки вам потрібно буде. І в кінцевому результаті ви також можете експортувати файл, створений в PDF форматі. Потім ви його завантажуєте і можете його там роздрукувати чи ще щось. Дуже зручно, дуже класно. Я якось зроблю про нього відеоогляд і поділюся з вами. Відео доволі трошки довгувате <clears throat> виходить, затягую. Але треба про все розказати, що робимо, що створюємо. Калькулятором також користуюся, дуже він мені подобається, він мене виручає просто неймовірно. Написали ми його близько вже місяця тому два назад. Ну, коротше, якось таке. Добавляю сюди, заливаю відстояна вода, скільки вже день точно є. Заливаю її, і <clears throat> що мені цей метод чому подобається, то що якщо я зразу посажу насіння в землю, то я не буду знати, де зійде, де не зійде. А так я заливаю <clears throat> водичкою, водички небагацько заливаю. І беру харчову плівку і натягую, і роблю дирочки. Тоді в мене буде воно відпаритися і будуть проростати насінинки. І з цього методу пророщується насінинка, і ви вже знаєте, що самі можете покласти її вже у ґрунт підготовлений, ну це вже буде другий етап. Дуже класно, нічого проблематичного немає в цьому, все чудово. Є, що ще додають там на марлю, на салфетку, на та будь-що, в принципі. Змочують його, викладають, воно тільки пускає корінчик, все, зразу тільки корінчик появився, засвітився, ми його достаємо, нашу касетку, в касетку землю насипаємо і закриваємо, і все. Даємо, щоб воно пророщувалося. І тому подібне. Також створюємо парниковий ефект. Йому, ну це вже буде в наступному відеоролику. Покажу вам, як я хочу цього року попробувати зробити систему пророщування вже з насінини до розсади, скажімо так. Все, ось так ми зробили. І беремо нашу харчову плівку. Так, це наші гірлянди ще мішають. Натягнули. І все. Все, ми зробили. В тепле місце його. Зараз ще дирочки зробимо.
Щоб воно дихало. І так далі. Все, наробили дирочок. Воно буде дихати, зараз відпариться і все. І ми будемо знати, яка в нас впустила, яка ні. Хороший метод, класний, ніяких проблем він не має, не сильно геморойний і все. Потім єдине, що геморойне буде доставати пінцетиком і класти, ну це вже таке. Головне, що ми будемо знати, що воно пропустило у нас корінець. Все. Так, дякую за увагу. В наступний відеоролик вийде як тільки так зразу. По можливості знімлю процес наступний. Все. Так, розповів вам про калькулятор. Заходьте, дивіться, вивчайте, якщо комусь сподобається, буду радий, що вам сподобався він. Все, підрахунки робить, вираховує приблизні значення кількості насіння в пачці і тому подібне, бо точно вичислити неможливо, але є таблиця з зведеними даними, скільки приблизно може бути. І ми по тій таблиці робили сам калькулятор. І ось так він приблизно вираховує, плюс-мінус, скільки воно там виходить. Там самі такі мінімальні є варіанти, там арахіси, там кавун, диня, томати, огірки, квасоля, кабачок, ой, і тому подібне. Капуста, і коротше, оцих всіх вдосталь вистачає. Все. Так, то розказав, то розказав. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, в коментарі, ще раз повторююся. І до зустрічі в наступному відеоролику. Дякую всім за увагу.